Сьогодні жінка у камуфляжі вже не викликає ажіотажу. За час війни колись слабка стать довела, що жінкам на війні місце. І у кожної із десятка тисяч своє, чи то зі зброєю в руках, чи то з фаховою морально-психологічною підтримкою. Не треба забороняти собі жити і радіти від того, що весна прийшла, переконана військова психологиня, капітан ЗСУ, дружина Героя України Тетяна Бова. З першого погляду і не скажеш, що ця тендітна, гарна, молода та весела жінка вже 13 років в армії. Отримавши диплом військового психолога, вона від перших днів війни у війську. Зізнається, що до війни у військовому інституті їх не готували. Коли все почалось, було страшно. За останній рік життя її змінилось повністю.
Моє життя змінилось, тому що мій чоловік був у полоні. Я дочекала його з полону, восени його обміняли, але дуже багато інших чоловіків, братів і сестер там знаходяться. Ну, не рідних, але так як ми військові, то ми всі один одному рівні. То для мене змінилося в кращу сторону. Звичайно, то, що для мене ще така моя особиста біль, що в мене батьки знаходяться в окупації.
Сьогодні вони разом. Їхній син Артем навчається у першому класі і мріє стати спецназівцем або блогером.
Чи ні?
Папа герой України.
Герой України. Ого, а за що він отримав таке звання?
Йому звізду дали вже.
Зірку.
Зірку.
Ага, а за що знаєш?
За те, що воювали, був у полоні.
Бові Євгенію Петровичу, підполковнику.
Дякую за службу. Дякую.
Тетяна говорить, що можна звикнути до втрат близьких, без цього ніяк. Треба боротися за тих, хто живий. Щиро радить жінкам не забороняти собі жити.
Якщо тобі приносить задоволення, щось там, якась їжа, ну не забороняй собі це. Ну, піди і купи, да, не на часі, да, бомблять, да, там місто в окупації, ну і що, воно нікуди не дінеться. От піди зроби, чи подобається тобі якась річ, ну купи її. От хочеться тобі от щось зробити, ну от зроби зараз, ну там що не на часі.
Психологиня переконана, що іноді жінкам під силу більше, ніж чоловікам. І 60 тисяч воїтельок в українській армії – це небагато. Війна має бути поза гендером. Так, краса красою і треба мати неперевершений та охайний вигляд на війні, але насамперед комфорт в одязі.
У мене військове взуття найдорожче в моєму гардеробі. Не дивлячись на війну, потрібно бути натхненною, потрібно залишатись жінкою, Позитивною, нести мир, нести добро, нести ласку, робити те, що ми вміємо робити найкраще, піклуватися і просто жити. Просто жити, поменше плакати, побільше посміхатися, як би це тяжко не було.
Попереду ще багато справ, очікувань і сподівань. Весна прийшла, птахи повертаються, і це гарний знак перемоги.